Російські окупанти перекидають свої кораблі з окупованого Криму до Новоросійська Краснодарського краю. Партизанський рух АТЕШ опублікував у своєму телеграм-каналі відповідні знімки. Повідомляється, що агентам вдалося зафіксувати перекидання кораблів, військ та техніки противника в порту Кавказ. Війська далі будуть доставлені до Новоросійська. У повідомленні зазначають, що це відбувається через успішні ракетні удари українських сил по флоту росіян. У лавах загарбників спостерігається паніка. Вони здогадуються, що будуть нові удари і намагаються врятувати кораблі. Зазначимо, у вересні українські сили спеціальних операцій знищили великий десантний корабель «Мінськ» та підводний човен «Ростов-на-Дону» у Севастополі. Близько місяця тому Зе Ес У атакували носій крилатих ракет «Буян» і корабель «Павло Державін». А в ніч на десяте листопада було знищено два російські десантні катери. Раніше спікер військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук повідомив, що атаки по ворожих кораблях у тимчасово окупованому Криму продовжуватимуться.